Всім привіт, друзі! З вами Рима.
Та Ліля.
І у нас сьогодні дуже круті хованки. Хованки будуть у парку вночі. І цей парк давно вже ніхто не прибирав. Тут досить страшно, бачите?
Так.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Зато
Так, навіть ворон такий страшненький.
гава тут. Ой, <laughs> ворон так.
Так, тобто його всі покинули, забулися про цей парк. І Ліля там заховалася. Так, давай я буду вже шукати тебе потрошку.
Все, давай, шукай.
Може, ти там десь під газеткою? Так, буду заходити. Зачинимо за собою браму, щоб ніхто більш сюди не зайшов, ніякий привид. Так, бачите, тут фонтанчик колись працював, а тепер він потік. Тут купа сміття, так, в смітничку тебе точно нема. Навіть дерево, дивіться, засохло. Ой-ой-ой-ой-ой, так, тут хованки ніякої нема, йдемо далі. Тут можна було грати в шахи. Дивіться, навіть впав цей голуб, оце так. А тут щось світиться таке неонове. Так хочеться трошки поприбирати, може хоча б викинути цю бутилочку.
Хтось написав.
О, вже якось легше. Так, треба якось обходити. Тут хтось сказав, що нам треба звідси йти, але мені треба знайти Лілю. Треба рятувати Лілю. Ти десь далеко заховалася?
Не скажу.
Ой-ой-ой-ой, як тут страшно. Може, ти там? Ні, тебе там нема, бо я там стала і тебе там нема. Добре. До речі, ви нам казали, що тут є хованка. Минулого разу ми знімали відео про реакцію на цю локацію.
Де?
І ось тут є хованка. Такий човник. Ой, їх два чи що? Парусник такий. Він якийсь брудненький. Ну, добре, поставимо його назад.
А я не знала.
А будеш знати, так. Ідемо далі. Може, ти заховалася в смітнику? До речі, друзі, ми хотіли робити хованки з новими подарунками з пошти. Вже взяли їх. І потім щось таке з токою сталося, пишіть, кого теж таке було, що з пошти все зникло. Взагалі з усіх полиць все зникло разом з подарунками.
Так, ми взяли ці подарунки в руки, ну, мені та мамі, і пішли на цю локацію, щоб я заховалася. А ці подарунки в нас з рук зникли, і всі аксесуари на голову зникли.
Так, і тепер на пошті у нас пусто, але ми не можемо зробити резет тоці, бо ми вже облаштували цей страшненький парк. О, дивіться, яка мишка. О, страшно. О, я знайшла котика, який, мабуть,
Він ось звідси, з цієї калюжі брудної, пішов і туди до його будиночок.
пішов. Так він сам, дивіться, як забруднився. Ой-ой-ой, котик, тебе треба з собою взяти. І я знаю, що там буде далі озеро, ми його там і помиємо.
Ага.
<laughs> Так, тут якісь записи.
Ну там я точно не поміщусь.
Так, може тут всі баночці? Ні? Добре, йдемо. Так, тут у нас є лавочка. Угу.
Тут навіть дерево цвіте.
Дерево класне, дуже гарне. О, а його ж не було там. З'явилося, виросло. Можна на цій чистенькій гойдалці трошки покататись. Типу покататися, щось вона не рухається навіть. Добре, йдемо тебе шукати. Може, ти поставила це дерево і заховалася там за ним? Ні? А мені треба заходити в режим будівництва? Так? Зараз зайду, бо цього дерева не було.
Воно саме з'явилося, напевно, випадково.
Так, переставимо його. І так, ні, тебе немає. Може, тут якісь нові кущики? Добре. Шукаємо, а бачиш, то треба мені ще тут все рухати. Поставимо сюди камінчик. Так. І немає. Де ж Ліля? Одне поки що сміття. Ой, іграшка впала в це болото. Дивіться, як тут довго ніхто не прибирав. Може, це тут десь. А це навіть є такий вид спорту, horse якось, не пам'ятаю.
Хорс-хорс.
Horse-horse.
Так бігати.
І отак на перегонах приймаєш участь, робиш вигляд, що ти на справжній конячці. <laughs> Іго! Так, давайте поставимо все на місце.
Іго.
Ой, щось я в неї зняла це, а треба повернути. Як тобі? О, і це десь теж зачепилося. Так? А воно вже все, ладно. Колись тут, я дивлюся, був досить затишний і гарний парк, але я думаю, ми закінчимо хованки і трошки тут поприбираємо, і стане затишніше, так? Угу, немає. О, я вже дійшла до цієї річечки.
Давай купай цього. О!
Ой, я тепер купаюсь.
О!
О, він скупався.
Так, він разом з тобою.
Дивіться. А давайте перевіримо так. Так, він вимастився і скупався.
Оп.
Все, можеш іти бавитись десь. А я буду шукати Лілю. Тут прибирати. О! Це точно не Ліля!
<laughs> Нє.
Чи це Ліля? Привіт! О, так, да, що ти тут робиш? Це взагалі мій парк. Я думаю, що сюди всі бояться приходити. А я, типу, щось... Треба зробити їй переляканий вигляд. Де? О, так. І він теж злякався.
Ми один одного злякалися. <laughs> Я взагалі-то шукаю свою подругу, а ми вирішили влаштувати хованки в цьому покинутому парку. Ні, я не знаю, я нікого тут не бачу, хто тут міг ховатися, і я точно не твоя подруга. І взагалі, ти бачиш, я тут один. Бачу, бачу, добре. Ну, треба ж десь Лілю шукати, слухайте. Я вже перевірила всі кущі. Може, за цією совою? Ні, немає. Може, за цією коробкою? Ні, немає. Може, за цим камінчиком, який не рухається. Будемо рухати зараз.
Та за камінчиком я не спрячуся.
Не заховаєшся за камінь. Так, тут ні. Давайте тоді все перевіряти, що можна рухати. Ні, тут немає. А як ти тут так заховалася?
Воно так не буде видно, тому що в режимі будівництва то не буде видно.
А, тобто мені... Добре, тоді будемо перевіряти кожен кущик окремо. Ліля! Немає.
<laughs>
Ти вже з мене смієшся, що я тебе не можу знайти. Дивіться на цю Лілю, яка вона хитра. Так, давай. І тут немає. Ну що то робиться? Що це за такий парк? Може, ти стала якоюсь, не знаю, якимсь привидом стала, я тебе не бачу. Так, а де я? Я зараз сама себе загублю і потім буду ще себе шукати. Так, остання надія за цим... Ей, не берись. Та і не берись. О, так, переставимо. Тут нічого не рухається. Дивимось. А хто тут?
Я ще цю взяла з собою. Це я тобі дарую.
Мишку! Дякую, мені даруєш, добре? Угу. Ну, давай так, я тебе знайшла. Я тепер на радощах маю десь в цій зоні навести порядки, щоб цей парк виглядав...
Ти мене зараз там ще раз закриєш.
А, точно, треба тебе дістати. Виходь, не ховайся там. Трошечки тут зробимо гарно. В цій зоні викинемо сміття, так? Давайте, де тут смітник?
Угу.
Сюди. І що нам ще тут за сміття? Оце заберемо. О, ну тут... О, а ти не викидаєшся. Тоді... А! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тоді викинемо ось сюди. Так.
Ой, ото сміття хтось не попав.
Давайте трошки я поприбираю, потім трошки ти поприбираєш, і може якось парк стане чимнішим у нас, так? Дивіться, хтось їв піцу повикидав, квіти вже тут стоять, зав'яли. Ай-яй-яй-яй. Ну добре, я трошки поприбирала, а там хай бомж прибирає. Ну, тепер час ховатися мені. Ліль, ти десь відходь, щоб не бачити.
Тікаю.
Так, треба мені придумати, де я буду ховатися. Зараз я собі придумаю таку якусь крутезну хованку. Тільки без мишки, добре, я буду ховатися. Не піддивляйся.
Не піддивляюсь.
А я буду ховати. Я вже заховалася. <laughs> А наш новий друг вирішив тут влаштувати атракціон. Можливо, він платний, може, ти йому можеш щось заплатити <laughs> і попроситись.
Можна пострибати, будь ласочка. Іди звідси, ні, нельзя.
Так. О! А домовся з ним, що він тобі дозволяє пострибати, а ти тут поприбираєш.
А давай я тут поприбираю, а ти даш мені пострибати. Ну ти поприбирай, потім пострибаєш.
А ну, то логічно, логічно.
Ну да, логічно.
А туди в смітничок.
Оп. Ой.
Ого, а я оце не розумію, він тут живе. Можливо, то він сам і насмітив, бачите, який.
Може бути.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой,
Дивіться. Він не попадає.
я здогадуюсь, що він їсть. Ще он там одна бутилочка.
Зараз ось це ще.
Угу.
Ось це. Все добре? Так, ладно, можеш пригати.
Давай. А ну.
Уі!
Слухай, він якось вище стрибає, чи він розстрибується?
<laughs> Він розстрибується. Щас, мені треба розстрибувати.
А, ви бачили? Піу, піу, піу.
Ну, розпригуйся більше.
Угу. А можливо, він тебе відволікає від моєї хованки?
О, зараз. Ні, коротше, я йду тебе шукати.
Тобі так не здається?
Так. Треба цей режим.
Не знаю, може й треба. А може й не треба.
Так, тут тебе нема.
Мене там нема. А мала бути. <laughs> Але мене там нема, так.
Так.
О!
О, він вже поїсти щось тут шукає.
Може, там ще якісь крихітки піци залишилися.
Так, тут тебе нема. Я тут.
А що ти так швидко мене знайшла?
<laughs> Я не знаю.
А чого ти його взагалі рухала?
А що?
Я думала, той ворон буде тебе відволікати.
Ні.
Ну, все.
Мене бомж відволік. <laughs>
Ну так. А давай ще ти заховаєш від мене кота. Давай?
Ну давай. Зараз.
Я так от закрию очі, не буду піддивлятися.
Ой. Окей, зараз.
О, а давай так. Я рахую до 5, та не можу до 10.
Ні, давай до 10, не можеш до 5.
Так, я не можу до 5, але можу до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 з половиною. Можна?
Угу.
10. Заховала. Ага. Тепер ти мене відволікаєш. А можна вдвох там стрибати?
О, а чого він так стрибає?
<laughs>
О, <laughs> як? А як він це робить?
Він, походу, більш досвідченіший. А чого він так...
А чого він так стрибає, а я так?
А я не знаю, він такий...
Я тяжкіше, а ти
Я не знаю. Ми втрьох стрибаємо.
А чого?
Ви бачили?
А чому ми так нормально, а він так...
Можливо... Я не знаю, може, бо він без... Оно, диви, який спеціаліст! <laughs>
Стой, як він то робить? Стой, отак, пригай.
О, диви, а тут нижче, може... Диви, він так тут не розстрибується.
Ні.
<laughs>
Як він це робить?
Не знаю, добре, я йду шукати кота, а ви там собі стрибайте.
Чекай.
Угу. Йду шукаю, так. Ворон тут так і сидить. Що ж йому дати таке смачненьке, ворон? Що ти хочеш таке смачненьке? Кар, кар, нічого я не хочу, я взагалі пішов, що ви мені тут заважаєте? А, ну добре, добре.
Ні, знаєш, куди він пішов? Він туди додому пішов, до човнику свого.
А він його там можна зачинити, бачили, яка хованка?
То його будиночок.
Може, там був кіт? Ні? Добре, я буду так ходити і одразу наводити тут лад. Ну, а газетки нехай будуть. Ну, я так трошки поприбираю, знаєте, так буде затишніше, миліше.
Оцю ще штучку, так.
Ага. Ну, цей бруд я не можу забрати, шукаємо кота. Киць, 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 киць. Ти де заховався? Кс, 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 кс. Кс, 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 кс. Так, зараз перевіримо весь тут бруд, все сміття, нікого немає. Поставимо на місце. Знову все закида. Ей. Ей! Ей!
<laughs> Він буде літати.
Ну що тут таке має бути? Чому ти?
О!
Так. Так. Так, все, все, все добре. Ідемо, може, по слідам. Топ, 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 топ. Кс, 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 кс.
Кс-кс-кс-кс. О, миша!
О!
А, я злякалася! Я хочу висіти на якомусь стовпі, де мій стовп? О, бачили, який лайфхак, де можна висіти? А кота щось я не знаходжу, але я не здаюсь. Зараз поп'ю водички трошечки. Файна водичка. Так, може кіт тут? Ах, ох ж ці коти. Що, тут теж треба у той режим? О, ну тут так не цікаво. Треба без режиму.
Чого?
Ну, не знаю, якось мені. Так, кіт мог вміститись.
Ні, кіт буде видно кита. Кита.
Кіта? А, не треба це будівництво включати?
<laughs> Вимикати не треба.
А, я зрозуміла. Добре, так, сходимо ще тут, подивимось. Тут нічого такого не видно, може за цим будиночком.
Ну, його так, я його там не завішу.
Угу. Ти мені вже підказуєш. Добре, добре. Ідемо далі. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Я ходжу, шукаю кота. Боже, скільки тут сміття, скільки тут сміття. А, може тут цей ворон? А! Так, котик, я тебе знайшла.
Стой, давай послухаємо, як він м'явкає. <laughs> Він так мяу.
Мяу. Мяу. Слухай, давай заберемо його, можливо, з собою.
Угу.
І зараз спробуємо оновити току, все скинути. Ми ж уже вам показали цей парк, всіх знайшли.
О, я вже там!
Ба, то ти навчилась просто, то в тебе досвід такий.
<laughs> Да! А він тепер тільки знизу. <laughs>
А кіт може там стрибати? А ну, котику.
А давай, а ти так навчишся, а ти обично. О!
О, уі!
<laughs>
А уі! Так, ясно.
Давай котика.
Так, тепер котика будемо вчити.
Ой.
Ні, давай його одного подивимося, як він буде стрибати чи...
А ми навчилися вдвох, він мене навчив, поки ти там шукала того. О, мене ж не видно.
Ого! Угу. А цей тепер знизу.
<laughs> Він так швидко.
Не знаю, мені здається, що то якось рандомно.
Угу.
Ой, який котик. Мрмяу. Помалу, помалу. Мені здається, що все, що ми облаштовували, тут буде пусто. А, ні, просто день. О, а вдень у цьому парку більш затишно, так?
Та.
Тут трохи поприбирати, повирощувати квіточки.
А ну, де ми?
І буде...
О!
О, з'явилися.
О! Все з'явилося.
Ідемо на пошту, можливо, там будуть подаруночки.
Ось отак ми спочатку виглядали і отак.
Ага.
Отак ми виглядали І в нас все пропало.
Ми їх
О, ось вони! А другий.
один і другий з'явились, друзі. Давайте тепер відкриємо. Ми хотіли з Лілією ховати подарунки, але боялися, щоб ту локацію, яку ми будували досить довго, з нею нічого не сталося, бо в Тока таке буває.
Все, тепер обмінюємося.
Так, дякую за подарунок.
Да.
Відкриваємо.
Давай тепер.
Давайте я перша. Відкриваю, подивимося, що тут є. О, це що таке?
Це такий блокнотик.
Це блокнот.
Він такий прикольний.
Як планер такий. Дуже гарний, дивіться.
Ага.
Можна його відкривати, закривати, якось взаємодіяти з ним. Ну, тепер твоя черга.
Так, тепер я пов.
Угу, щось має там бути стильне.
<gasps> Пес!
Песик.
<laughs> Такий песик.
Песик. А давай подивимось на полички, що у нас там нічого нового не з'явилось. О, ну все повернулося. А тоді в нас було тут пусто.
Нічого не було, ми так гортаємо, гортаємо, нічого немає, все пусто.
О, так, так. То сумно.
Ну, все буде на місцях.
Так, це добре. Так що, якщо у вас щось в тоці відбувається не так, як вам би хотілося, ви можете не боятися її так скидувати, вона оновиться і все буде добре.
Так. Ну, але якщо у вас якийсь є дом і ви багато всього брали з інших локацій, то це буде не дуже прикольно, те, що їх треба буде знову набирати багато.
Інші.
Оце. Ну.
Ну так, так. Ну, але нічого. Сподіваємось, що вам сподобалися наші хованки.
Ой, дивись, тут зависло.
Щось сьогодні з Токою не так. Добре, що ми встигли облаштувати ту локацію.
О.
Сподіваємось, вам сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і па-па!
Папа!